Він доброволець. Пішов захищати батьківщину з першого дня Великої війни. Каже, просто відчував, що потрібно зробити саме так.
Поїхав я в Ківерці в Волинську область, забрав дружину, завіз її батьку. На автовокзалі ми попрощались. Я взяв таксі до блокпоста, який йшов в сторону Києва, ну, Житомира. Там на блокпості пацанчиків попросив воєнних посадити мене на машину на Житомир, бо тоді вже нічого не ходило. Вони стопнули пару машин, я сів в п'яту машину, пацаки довезли мене до КПП. Я зайшов на КПП і сказав: бажаю здоров'я.
28-річний Богдан з Рівненщини воював в районі Ізюму. Під час штурму ворожих позицій отримав дуже складне мінно-вибухове поранення.
Мені прийшлося йти першим, через те, що ніхто з них до того не був в бою, до того на штурмі. Я вже знав, як це робити і так далі. Я пройшов через наше мінне поле, і при підході до їхньої нори я просто підірвався на міні. Виявилось далі, що їх там не залишилось просто. Наша арта відпрацювала по них, вони відійшли і, відходячи, просто замінували ці підходи до своїх норок.
Першу допомогу йому надали побратими. Згодом його евакуювали у Дніпро, де він прийшов до свідомості. Найважче постраждали ноги. Одну кінцівку врятувати не вдалося. Поранення було дуже складним. Права нога теж була під загрозою ампутації. Щоб її зберегти, Богдана відправила до Львова у центр «Незламні».
Він мав важке поранення нижньої кінцівки з оголенням кісток гомілки. І, власне, раніше такі кінцівки були прямим показом до ампутації, тому що не вдавалося відновити м'які тканини, дефект м'яких тканин, який, власне, був у таких пацієнтів.
Ускладнювала ситуацію мультирезистентна інфекція, тобто та, яка не піддається лікуванню антибіотикопрепаратами.
У пацієнта був досить важкий септичний стан, тобто зараження крові, важка анемія, перенесена крововтрата. І, власне, через це довелося застосовувати досить такі невідкладні заходи для того, щоб, перше, врятувати йому життя, а друге, це, звичайно, поборотися за стан кінцівки.
Відтак лікарі вдалися до однієї з найскладніших реконструктивних операцій методом фрі-флеп.
Ці операції полягають в тому, що частинка м'яз, великий м'яз, який розташований на спині, пересаджується на оголену частину кістки і закриває собою весь цей величезний дефект. Також потім пересаджується шкіра, але найскладніший момент цієї операції – це те, що для її виконання потрібно сполучити, виділити та сполучити наддрібні судини розміром до 1 міліметру.
12 годин лікарі боролися за ногу пацієнта і врешті їм вдалося її зберегти. Операція пройшла успішно. Тепер Богдан проходить реабілітацію та готується до протезування лівої кінцівки.
Я віддав цей борг батьківщині і продовжу це зробити, якщо зможу.
Додамо, що у центрі «Незламні» виконали найбільшу кількість операцій таким методом із низьким рівнем ускладнень. Завдяки цьому Богдан знову зможе ходити. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.